Вітаю вас, дітки! Відкладіть усі ви справи, балочки свої, забави. Сядьте зручно всі, будь ласка, надіслала лист нам казка. Світом казки мандрувати я запрошую усіх. Буде вам усім цікаво, будуть жарти, буде сміх. Станете чарівниками, знайдете ви глек добра. Тож всі очі закривайте і у казку вирушайте. Дітки, а ви любите казки? А як ви думаєте, де можна побачити казку? Вірно, в кінотеатрі, по телевізору, в театрі, по комп'ютеру. А що таке театр? Це велика, красива будівля, де виступають артисти. Які види театрів ви знаєте? Так, пальчиковий, тіньовий, ляльковий, театр рукавичок, театр маріонеток, магнітний театр. А ви, діти, знаєте, хто працює в театрі? Так, гардеробниця, касир, артисти, гримери, режисери, костюмери. Малята, а якщо ви прийдете в театр дивитися казку, ким ви там будете? Вірно, глядачами. А як треба поводитися в театрі? Дітки, ви молодці. Так, багато знаєте про театр, а давайте з вами і правда відправимося в театр, дізнаємося, яка ж казка там сьогодні йде. Діти, подивіться, скільки ляльок з різних казок, з яких казок прийшли ці герої. Так, лисичка, сестричка та сірий вовк, солом'яний бичок,
Рукавичка.
колосок. Виконаємо дидактичну вправу під назвою «Добрий, злий». Я буду називати героїв, а ви будете показувати мімікою, який цей герой добрий чи злий. Здивований, засмучений, і потім поясніть, чому ви так вважаєте. Коза Дереза. Так, зла, вона кривдила героїв казки. Кривенька качечка. Так, вона добра, турбувалася про старих людей, допомагала їм. Лисичка з казки «Зайчикова хатка». Так, вона зла, вигнала зайчика з його хатинки. Зайчик з цієї ж казки. Так, він засмучений, бо лисичка його вигнала з його хатинки. Мишенята з казочки «Колосок», коли півник не запросив їх до столу. Так, вони були здивовані. Вірно, молодці, дітки. Пропоную розказати нову казку. Мабуть, наша казка сьогодні буде злою чи доброю?
А як буде починатися наша казка? Вірно, жили собі або одного разу, або жили були дід та баба, або в деякому царстві. А допоможе нам ось цей чарівний клубочок. Давайте попросимо його провести нас до казоньки. Такі чарівні слова скажемо і відправимось у подорож у казку за клубочком. Скажемо: ти котись, котись, клубочок, попереду у лісочок, покажи малятам нашим, як у казочку попасти. Про кого ж нам придумати казочку, дітки? Давайте я почну казочку. В одному невеликому містечку жили були дід та баба. Жили вони на дев'ятому поверсі великого будинку. А разом з ними жив колобок. Одного разу, коли дідусь та бабуся пішли у справах, колобок викотився на балкон та й стрибнув вниз на асфальтовану доріжку. Піднявся колобок на бочок, оглянув себе та й каже: тепер я не колобок, а коржик. Та й побіг до лісу і прямо в наш ліс. Давайте придумаємо, що було далі. Придумайте, будь ласка, героїв та сюжет казки. Кого він там зустрів? Що з ним сталося? Чим казочка закінчилася? Дітки, назвіть свої улюблені казки. Чим саме вони вам подобаються? А чому вчать казки? Ось і закінчилась наша подорож. Ви сьогодні всі старалися і були просто молодці. До нових зустрічей, малята!